Всім привіт-привіт! Сьогодні починається наша поїздка в Банско. Їдемо на вихідні, сьогодні п'ятниця. Плануємо там активно і позитивно провести час. Заїжджаємо в черговий тунель. Яка краса! Щойно майже пропустили поворот на Банско. Випадково згадали, де треба повертати. Їдемо і любуємося красою, видами, дуже-дуже красиво. Але відео, як завжди, це не передає. Треба бачити вживу, тому приїжджайте в Болгарію і їдьте в Банско. Сьогодні таке сонечко яскраве, нічого не видно. Зараз будемо поселятися, обов'язково, чи ще не зараз, може спочатку поїмо, обов'язково все покажу. Жити будемо в комплексі, який називається Royal Tower. І зараз поглянемо, що там. Так, ми вже знайшли наш комплекс. Тут комплекс просто із багатьох таких здань. А, і ключі у мене. <laughs> Всі чекають. В карманчику у мене. Лакшмі. Знімаю обзор номеру швиденько. Так, кухня, кухня, стіл, кімната для відпочинку. Тут будуть спати діти. Розкладається диван, вихід на балкон. Оп-оп-оп. Класно, що є балкон. Вид на гори. Супер. І далі ще одна кімната. Теж є вихід на балкон. І Лакшмі вже відпочиває. Далі дивимось. Душова кабіна. Полотенечко есть. Все чистенько. І є ще кладовка. Кофемашина є, теж дуже добре. Крісло-качалки. <laughs> Пуфіки. Прикольненько, да? Зараз нагріємо, включимо кондиціонер. Да, Лакшмі? Подобається? Да.
І нам пощастило з погодою, тому що взагалі не холодно, вісім градусів тепла. Уявляєте, як класно. І так комфортно, можна довго гуляти на вулиці. В горах, то, понятно, холодно. Піднявся, катаєшся, звичайно, зима. А тут гуляєш дуже-дуже комфортно. В Банско є різні магазинчики. Зараз підемо їсти смачно. <laughs> Дуже багато іноземців тут.
О, ціни гітару тесту.
Популярне таке. Угу. Ой, клас, як в Іспанії продаються циферки на будівлі. Бачите? Номера за кішті. Це прикраси різні, такі незвичайні. Подивіться, які годинники. Мабуть, щось з цього є антикваріат, вінтаж. Погляньте, як незвичайно. Ну, це вже сучасні хендмейд сережки я такі купувала. А це з каміння. До речі, каміння, ви знаєте, як астролог кажу, не можна носити все підряд, потрібно підбирати тільки по вашій натальній карті. А з такими темними, то взагалі треба бути дуже-дуже обережними. Це, як завжди, магніти. Так, дівчата знову не відходять від іграшок. Да.
Тут е, все масочки дешевші, ніж в Софії. Всі.
М.
Поняла, перчатки дешевші, ніж ось ось по, по двадцять два лева, дві хороші такі ці.
Вау. Угу, прикольно, да.
Поняла. Шапочки дешевші, ніж ми купили.
Да, ми вчора мені купували таку за двадцять шість лева, а тут є навіть по п'ятнадцять. От така тут атмосферка. Всі відпочивають, дивляться на прохожих. Музичка грає. А я хотіла сюди, ми тут були минулого разу. Віранда. Там непогано. На вулиці так багато людей, а в закладах поки небагато. Тут поки пусто, мабуть, ввечері всі приходять. Зараз ми поїмо і поїдемо відпочивати в спа. Елі буде їсти супчик, дуже смачні супчики курячі. У Амальки картошечка, Діня замовив м'яско і у мене будуть реберця. Тут все готують на такі штуки на вулиці.
Зайшли в дитячий магазин. Елі обрала таку іграшку. Елі, як називається ця іграшка?
Ти можеш потім пізніше почати.
Кроме.
М, а Амалька вибрала собі табалапку і ще не може
Пока что это была. Еще одну другую.
Ну, бери ще одну.
е, оприділитися.
А можно мне тоже еще одну?
Да, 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 давай.
А можно мне еще взять?
Ні, ти вже вибрала іграшку.
Ні. Можеш вибрати дві табалапки. Або це, вибирай. Все, тоді пішли.
Я возьму такую палетку и мне еще Так нечестно.
<laughs> Чесно?
Потім
Я катать на коляске.
Все, Елі така рада. Клас. Все, йдемо вже.
У меня две табалапки, я рада.
А ну покажи, які ти вибрала кольори.
Такую розовую шерстью и синюю шерстью.
Вау! Крутяк. А взагалі для чого вони це?
Тапать.
Тапать? <laughs> Ввечері вирішили піти на ковзанку. В Банско є Ice Pink. <laughs> Прикольно. Піу. Так. Тут зона, де переодягатися, купувати квитки, а я поки покажу вам, що тут. Ну, прикольно. І людей небагато. Так, погляньте, тут такі як самокати, але лижа самокат. <laughs> Прикол. Тут можна кататись на санках, там гірки. Прямо біля гондоли. Навпроти різні барчики. Там теж дуже атмосферно. Називається Happy End. Я трішки підглядувала у віконце. Ой, клас. А тут ресторанчики теж такі атмосферні. Так, а Елі встигла покататися. Тут на горці дуже-дуже класно. Будемо сюди приходити. Завтра ще прийдемо. А тут люди, до речі, спускаються, бачите? На лижах, на сноуборді. Це оранжева, вроді би, траса. Отелі тут навпроти цієї штуки підйомника.
Это неплохо. Это сесть на лед.
Покажи, как ты катаешься.
Шоколадка. Мне папа купил.
Класс! М, класс.
Там такая штука. Мне и так хорошо.
Угу.
І, до речі, тут онлайн вид на гору, показують, що там на трасах робиться. Вони підсвічуються. Ой, Елі! І сьогодні у нас по плану ще тільки магазин, купити продукти, повечеряти. І завтра буде також знову активний день. Завтра діти покатаються на санках, ми покатаємося на лижах. Ще кудись сходимо. Що тут в Білі? Так, ми прокинулись, сьогодні спали дуже довго. І вирішили зараз спочатку відвести дітей кататись на е, санках, а потім поїдемо самі з Діні на гору кататися на лижах. Завтра, можливо, з собою візьмемо дітей. Зараз треба заплатити за паркінг і підемо. На вулиці тепло, класно. Вийшли покататися на санках. Дуже багато людей тут. Дітей. Хтось відпочиває, хтось катається. Зараз Елі буде з'їжджати. Опа! Да? А, ні-ні-ні, ні, на край нельзя, зай.
На край нельзя. А я не хочу надо.
Класно. Ще взяли такі, як вчора були. Елі вони зручніші. Оп. <laughs> Тут можна тормозити. У-у-у. <laughs>
Ой, диви, тормозила хорошо.
Угу, да.
Бачила? Диви, молодець.
Так, ми вже піднялись, підійшли до гондоли з лижами, вже в оборудованні, йдемо купляти тікет. Ми вже їдемо в гондолі, піднімаємось. Цілий день коштує сто десять лева з чоловіка, а на півдня коштує після дванадцяти тридцяти вісімдесят п'ять. Це все разом. Називається пас якось там, да?
Кіпас.
Кіпас. Так красиво, такі види, гори. Клас. Їдемо ще вище. Сонце засвічує.
Ну і що, ми приїхали в двіжуху. Тут дуже активно все, дивіться, які малявки на лижах. Тут всі відпочивають, а потім їдуть кудись на якісь траси. А мені в руки не холодно. Пішли покажемо, що там ще є. Хто хоче, їде ще вище, на Тодорку. Хто хоче, відпочиває в барчику. Навіть з колясками тут є люди. І з маленькими дітками. Так, ну що, ми спустилися. Траса сім кілометрів була вниз. Прямо знову тепер будемо підніматись і спускатись. Це, звісно, кайф, я вам скажу. Це просто кайф. Деню загубила, де, десь він мене там жде вже. У-у-у. Ми піднялись ще раз, зараз будемо спускатись знову. Траса сім чи вісім кілометрів. Це такий кайф, їхати безперервно, вообще просто кайф. Кайф, кайф, кайф. Дуже подобається. Так класно. Вообще крутяк. <laughs> А така тут атмосферочка. У-у-у. У-у-у. <laughs> Клас.
О, просто кайф. Доганяю Діню, десь він там уже далеко від мене. А потім всі спускаються і йдуть з цієї траси прямо в бар. Що танцюєш? Я дуже-дуже люблю з дитинства грати в нарди. Колись папулечка навчив, і ми приїхали сюди, а тут є нарди, уявляєте? Тому будемо зараз з Дінею грати.
Я тебе на стол положила. Ну и все, закрывай. Она не хочет ходить. Пусть не пахнет. Дела, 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 дела.
Я в кофтинки гуляю. Не холодно.
Ой, боже. О, да. Так, вирішили перекусити на вулиці. Тут можна поїсти піцу. На вулиці тепленько, приємно.
Я щас
Розкладывай всім.
Эй, поведись. Для чего мне тарелка?
Для піци.
Я же ничего не заказываю.
Ми чекаємо піцу. Діня сходив за Лакшмі, забрав її з машини. А то діти переживають за неї.
треба робити хімчистку машини, вона там стала.
<laughs>
Мне первая полоса.
Ні, лучше в лютому.
Ем только тесто.
Да, дивіться, як Еліана їсть піцу. Вона знімає все, що на піці зверху, оце, і їсть тільки тісто. А все смачненьке залишає. І так вже давно. А це такий класний магазинчик, погляньте, тут є такі різні штучки, дуже-дуже багато всього. І каміння, тут два поверхи, і свічки, різні прикраси. Клас. Дуже гарно. Я хочу браслетик. Я тут, до речі, купувала браслетик. Не пам'ятаю, цей чи ні, чи якийсь інший. В цьому магазині продаються натуральні каміння, напівдорогоцінні. Я обрала собі браслет із опалу. Цей камінь, за нього відповідає планета Венера, тому мені можна його носити.
Ну, посмотри, какой мне комик пришла.
А Маліки можна камінь для Луни, тому вона обрала лунний.
Добре.
І зараз ще беремо підвісочку.
А я ручку кроме, я фанатка Кромика.
А Елі захотіла ручку. Фанатка Кромі, так. Угу.